Це нульовий влог наш. Ми тут прийшли для чого в зал взагалі? Відзняти контент для онлайну. Ну і плюс подивитися, на що ми спроможні в плані зйомці, що в мене з язиком, чи текст по-дебільному написаний, чи я одарений. Ось. Тому не судіть строго з приводу картинки, з приводу звука, з приводу моєї мовлення, я ще навчаюсь. Тому приємного вам перегляду і... Да, я не знаю, що далі сказати, ну типу, <laughs> приємного перегляду. Зараз розімнемось і будемо робити грязь. Ну що, зараз будемо робити жим з гантелями. Я думаю, для відео трошки виїбнусь, візьму щось більше двадцятки, так, типу, розминочний. Бо я тут не напрягаюсь. Ось. І будемо далі рухатись. Головне що, пити водичку після підходу, бо вода — це життя. Так ось, ну, знаєте, не завжди все з першого дубля виходить в своєму житті. Тому треба трохи призняти. От щось запинаю, що забув сказати, і таке в житті буває. Що можу порозказувати цікавого? В принципі, головне почати займатися, а далі все прийде. І не соромтеся брати собі тренера хоча б на перший. От, знаєте, оце в мене буває таке, приходять люди, кажуть, нам за одне тренування розкажіть, що мені треба робити. Мені це не складно показати, але якщо людина прям взагалі без досвіду в тренуваннях, то це може грати з нею злу шутку, бо це практика. Всі ці вправи – це практика, і Коли ти тільки прийшов, краще це робити під наглядом тренера, звісно, бо я тобі можу показати все, що хочеш, але за один раз ти навряд чи все запам'ятаєш. Тому, друзі, по можливості беріть собі тренера або друга, який реально шарить. Не той підсніжник, який там Роні Колімана подивився і все, вже заряджений там собі в жопу щось колоти і знає, як правильно накачатися. Ні. Приходите, берете тренера, дивіться теж, берете тренера правильно, щоб він був толковий, щоб він не в телефоні заліпав під час тренування, а прям реально слідкував за тобою. Плюс теж, одних тренувань достатньо, має ще бути харчування. <laughs> Харчування, сон правильний. Бо ти можеш реально хоч півроку качатися, але якщо тебе немає нормального режиму харчування, нормального режиму сна, це все до жопи великої такої. Ось мій меседж вам. Йдемо робити в сміті. Поки він вільний, робимо в сміті. В чому переваги нашого сміту? По-перше, у нас гриф рухається тільки в одній плоскості, це вертикально. І все. Вверх-вниз, тобто вліво-вправо він не ходить. Тобто тут навіть дуже зручно вчитися робити жим лежачи або жим під кутом. Плюс, якщо у вас нема страхуючого, то він якраз дуже гарно. Тут головне правильно підібрати під себе лавочку так, щоб воно було рівно посередині. У нас є тут така теж нарізка. І, в принципі, наш кут обрати.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Я перепрошую, вам ще багато? Два підходи. Будемо по черзі. Дякую. Да.
Одну другу зробив, результат побачив, і я так хочу. За 2 часа.
Да. <laughs> На вчора треба.
Зробив. На вчора, да.
<laughs> Це клієнт залу.
Завтра не встанеш.
Я навіть не знаю, як його звати, якщо чесно. Тут я багато з ким здоровався, але не знаю, як цих людей звати. Це в залі нормально, це типу як прояв поваги. Тобто поздоровались, пару слов перекинулись, все, ви вже best friend и в залі. Так що зал це допомагає тобі ще соціалізуватися. Якщо ти інтроверт і в тебе проблема спілкування з людьми, то зал тобі дуже добре допоможе в цьому.
Інтроверт, інтроверт. Людей він не любить, на вулицю не виходить.
Ми будемо на тренування ходити. Да? Міг би? Міг би? А? Мені тут хлопчик залишив вагу, думає, що я потягну.
В принципі, планів в нас багато з приводу YouTube контенту. Просто це ж нульовий відос. І я можу трохи соромитись, запинатися, може щось не так сказати, може десь тихо балакати. Це все в мене, звісно, буде з досвідом покращуватися. А так, такий от лайт-влог. Сподіваюсь, що вам все сподобається. Типу, це буде смотрибільно <laughs> хоча би. Які у нас взагалі плани на життя? Ми зараз усе знімаємо, якщо окейться, ми подумаємо, що далі. Ще, я думаю, підкасти знімати, щоб такі, знаєте, більш інформативні відео були, там, де питання-відповідь. Плюс ще буду точно виставляти, як я щось готую, там якісь круті рецептики для вас, якийсь вложик, там якісь там тренування мої, там, де я сам вже займаюсь. І багато чого цікавого. Може, якісь челенджі будемо робити там. А взагалі, що я це почав? Давайте так. У мене давно було бажання взагалі знімати YouTube. Багато було там, типу, щось десь, ну, майже-майже, але не доходили. І от зараз в мене з'явився оператор, в мене з'явилися люди, які можуть мені цим допомогти. У нас є одна ціль, одні бажання. Ми вирішили, що треба починати. Треба починати якось піднімати YouTube, український мовний YouTube в плані фітнесу з колін. Та й, в принципі, хочу просто якось, не знаю, насичувати ваше життя цікавими подіями. Ми в очікуванні того, щоб нам звільнили кросовер, щоб ми відзняли останню вправу. Я навіть ще встиг поїсти перед персоналкою. Кепка була б зручна тим, що вона так дивиться по направленню, да, в принципі, це набагато зручніше, бо коли вона на футболці або на майці, то воно може теж його записувати і буде такий звук вібрації, типу брррррр. Взагалі отак сідаєте, оп, і дуже крута вправа на спину. А тут я вчора таким от хватом 107 потягнув на 8 разів, якби, да? Схавали. Поки чекаємо, розкажу про ручки. Ручки для жиму в кросовері дуже багато. Є такі от товсті, є там такі металеві маленькі. Я зазвичай використовую такі, щоб був краще хват. З приводу цього жиму в кросовері, у мене клієнти робили раніше батерфляй, то ще тільки що робив. І я їм дав вправу жим в кросовері, типу під кутом, типу по діагоналі опускати. То їм це набагато більше сподобалось, вони набагато краще відчувають грудний м'яз. І взагалі давайте своїм м'язам інколи різне навантаження. Ви можете навіть комбінувати, типу, дві жимових вправи і дві вправи такі на розтяження. Тобто бабочка, жим в кросовері і всяке таке. Ну, все, ми грязь поробили, тепер йдемо переодягатися, кушать і жити щасливо і довго. Дякую за перегляд, буду чекати ваших коментарів, лайків і всього найкращого. Слава Україні!